Близько 30 команд чоловіків та жінок з 8 регіонів держави і міста Києва вийшли на старт Кубка України з настільного тенісу, вітчизняний турнір якого подібного статусу і масштабу вперше в історії приймає наше місто, яке для проведення змагань надало паркет вишуканої великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви Дніпра. Делегування подібних повноважень Національною федерацією нашій новообраній обласній – це в першу чергу оцінка її діяльності і зробленого за попередній короткий період своєї каденції.
Дуже приємно, що він проходить в Дніпрі. Дуже гарні умови сьогодні для проведення змагань, дуже потужний склад учасників. Зібралось тільки 17 команд з мальчиків. От, зібралися зі всієї України. Є команди з таких прифронтових міст, як Суми, Харків, Запоріжжя. І це показує, що цей Кубок України об'єднує найсильніших.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття зібрання традиційно хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх військових і цивільних, кого забрала клята війна Росії. Після учасників, суддів та уболівальників першою привітала та побажала успіхів заступниця голови обласної державної, начальника обласної військової адміністрації Ірина Грицай, яку приємно вразив турнір.
Враження лише позитивні. Так, дійсно, що це вперше в історії нашої області проходять змагання з даного виду спорту. І що приємно, те, що більше 100 учасників, дуже красивий вид спорту. Ну і ми побажали учасникам яскравих перемог.
В унісон їй подібне говорив віце-президент Федерації настільного тенісу України Олександр Пальонкін, який далі за розвиток і розбудову свого виду спорту нагородив очільника подібної громадської організації області Владислава Штамбурга та голову відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайла Кошляка, який у свою чергу віддав належне і високо оцінив роботу і діяльність регіональної федерації настільного тенісу.
З приходом нового керівництва Федерації настольного тенісу Дніпропетровської області дуже багато що змінилося в настольному тенісі. Почали працювати секції, пішов рух вперед. І на цій асамблеї Федерація настольного тенісу Дніпропетровської області була нагороджена прорив року. Це дуже гарний приклад другим федераціям, як потрібно працювати, коли приходиш на керівництво федерації. Я побажаю нашим спортсменам і керівництву гарних спортивних результатів. То, що те, що сьогодні в Дніпрі проходить Кубок України з настольного тенісу, це велике досягнення Федерації настольного тенісу Дніпропетровської області.
На завершення урочистостей винуватець і хедлайнер події, голова Федерації настільного тенісу Дніпропетровської області Владислав Штамбург щиро подякував усім причетним, хто надав право проведення і переймався організацією змагань та вшанував їх брендованими подарунками своєї громадської організації.
Вперше в історії нашого регіону Дніпропетровщини ми маємо змогу приймати такого рівня змагання у нас. Окрема подяка Федерації України, яка дала нам цю змогу, бо ми отримали не просто змагання Кубку України, а це справжнє тенісне свято для Дніпропетровщини. І подяка усій команді, в частності Михайлу Анатолійовичу Кошляку, Національного олімпійського комітету, за те, що особисто приділяє дуже багато уваги розвитку цього виду спорту в регіоні. Нам також дуже багато допомагають партнерів з бізнесу. Ми також дуже вдячні цим партнерам. Тому нехай діти грають, спортсмени розвиваються, вони наша гордість, ми їми пишаємось. І завдяки їм ми сьогодні можемо мати розвиток спорту і робити Дніпропетровщину і Україну ще більш спортивною, а це наша основна ціль.
Офіційну частину церемонії завершив державний гімн України, який пролунав під склепінням зали, після чого енергійною і динамічно танцювальною хореографічною композицією «Добрий ранок України» всіх запалили студенти Дніпровського фахового мистецько-художнього коледжу культури, а учасники бойових дій, ветерани російсько-української війни, почесні гості Максим Яковлев та Анатолій Кубата розіграли першу символічну партію турніру. І на сам кінець, на добру згадку про Кубок України з настільного тенісу у грудні 2025 року всі разом сфотографувалися на загальну світлину. Кожного наступного дня, впритул до заключного неділі 14 грудня, визначатимуть і нагороджуватимуть переможців і призерів у всіх розділах програми – командах, одиночних, парних і змішаних розрядах.